Згідно зі змінами у законодавстві щодо соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, довідку переселенця можуть отримати люди різної вікової категорії, які проживають на підконтрольній території Луганської області, повідомляють у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації.
Люди совершеннолетнего возраста получают самостоятельно. Дети четырнадцати лет точно так же получают справки на свое имя конкретно. Дети до четырнадцати лет получают уже с, э, на взрослых с учетом э, тех, ну, будем говорить, тех законодательных актов, которые касаются данной возрастной категории детей.
На Луганщині двісті сімдесят тисяч зареєстрованих переселенців, з них сорок сім тисяч отримують соціальні виплати, а також близько двадцяти тисяч внутрішньо переміщених дітей, які не мають офіційного статусу та довідки переселенця. Кількість зареєстрованих переселенців щодня зростає на пів тисячі. Більшість повертається в Луганську область з інших регіонів України. Елеонора Поліщук зазначила, що для отримання довідки переселенця змінився перелік потрібних документів.
Э, В законе э, была прописана норма, что не только паспорт и не только регистрация дает право на получение статуса внутренне перемещенного лица. Это могут быть э, другие документы, удостоверение личности, право собственности, это может быть трудовая книжка, это могут быть аудио, видео документы, которые подтверждают, что человек на момент э, возникновения сложных жизненных ситуаций, которые угрожали э, здоровью и, в общем-то, личности человека. Эти документы э, опосредованно подтверждают, что человек вот именно в тот момент находился на э, той территории, которая сегодня считается оккупированной.
Форма довідки переселенця, згідно з законодавством, теж змінилася. Тепер вона безстрокова та не потребує відповідних відміток міграційної служби.
Если гражданин до двадцатого июня имеет справку, которая оформлена э, по всем нормам действующего законодательства, то есть указан э, адрес временного проживания, а не юридический адрес какой-либо организации, то и, собственно, она не закончена в своем сроке действия полугодовом, то, что было в предыдущих документах, эта справка является действительной, бессрочной.
Соціальні виплати гарантовано будуть виплачуватися переселенцям, що проживають на підконтрольній території Луганської області, зауважує Елеонора Поліщук. Систематично проводитимуться рейди з відстеження місця проживання переселенця.